Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Тверезе Прибужжя». Сьогодні з нами в студії Володимир Ярославович Різник, в минулому голова, а сьогодні заступник голови громадської ради, а також голова громадської організації «Рух протидії розповсюдження ВІЛ-інфекції». Володимир Ярославович, знаємо, що в громадську раду входять громадські діячі з різних організацій, і створена вона для забезпечення участі громадян в управлінні державними справами. Але розкажіть, будь ласка, в чому, власне, полягає суть роботи громадської ради?
Рівно 2 роки тому назад у нас в нашому місті Червонограді була створена громадська рада. Що собою являла громадська рада? Ми не просто зібралися активні діячі нашого міста. Наша задача була сформувати такий життєвий громадський колектив, який би рішали якісь задачі, суспільні задачі, які виникають, суспільні проблеми нашого міста. Зібралися ми на основі документів, на основі постанови Кабінету міністрів України, яка дала нам таку можливість створити цю громадську раду при виконавчому комітеті, і ми її створили. Таким чином, наша громадська рада була створена. Туди війшли 28 представників громадських організацій. Хочу сказати глядачам, що із 28 представників громадських організацій десь приблизно активними було приблизно 20. Решта громадських організацій, в принципі, були пасивними. Перед нами, переді мною, як головою, який був обраний на установчих зборах, стояло основне завдання – це сформувати цей орган, який би був життєвий, дієвий в нашому місті. Звичайно, ми не знали, як це робити. Це для нас була новина. Ми лише користувалися документами, які нам дав Кабінет міністрів. І моя основна задача як голови громадської ради було створити цей орган. І тепер я розкажу коротко про суть роботи нашої громадської ради і що вона зробила за час свого існування. На перших своїх засіданнях ми сформували таку так звану структуру громадської ради. Ми не знали, як це робити, ми не знали, які питання нам висвітлювати. Ми нічого не знали, ми не вміли, ми не знали, ми не розуміли. Але з часом ми вчилися, з часом ми будували стосунки між громадськими організаціями, які входили в нашу громадську раду, і таким способом проводили роботу в нашому місті. В перших своїх кроках діяльності громадська рада активно виступила проти дуже серйозного явища, яке є в нашому місті, це розпродаж спиртних напитків після напоїв після 10-ї години вечора. Всі знаєте, що в магазинах нашого міста після 10-ї активно продавався алкоголь. Це для громадських організацій, які входили в громадську раду, це було дуже болюче питання, тому що багато громадських організацій, які входили в громадську раду, вони, власне, займалися цими суспільними питаннями. От. Це організації, які вели активну участь в боротьбі проти поширення алкоголізму, поширення наркоманії. Тому якраз це перше завдання громадської ради, ми старалися його рішити. Тому громадська рада на перших своїх засіданнях внесла таку пропозицію виконавчому комітету, вірніше сесії виконавчого комітету, щоб сесія розглянула питання про доцільність продажу спиртних напоїв після 10-ї години вечора, а також куріння в недозволених місцях. І хочу сказати, що за активним сприянням громадської ради це питання було успішно затверджено на сесії виконавчого комітету. Слідуюче питання, за яке взялася громадська рада, це питання гендерної політики. Всі ви знаєте, що питання гендеру зараз активно поширюється в нашому середовищі. Це питання, яке, це погляд, гендерна політика, це політика, яка на нашу думку, вона прирівнює чоловіків і жінок. Однак сучасні європейські цінності, куди ми всі прагнемо, там трошки є викривлене значення цієї гендерної політики. І вивчивши ці питання, які нам назріли в нашому місті, в нашому суспільстві, громадська рада почала досліджувати це питання. І ми почали вивчати, звідки поширюється, йде ця інформація. І ми замітили, що в підручниках, які використовуються в нашій школі, активно це питання висвітлюється. А зокрема, підручник охорони основи здоров'я в 7-8 класах. В цьому підручнику певні розділи видають, наприклад, де говориться про те, що ніби забороняється вживати наркотики, а насправді там активно вони рекламуються. Так само інше питання, так само, де ми говоримо про гендерну рівність, там вводяться інші додаткові статі, так звані 5 статів, це геї, лесбіянки, трансвестити. І це все активно впроваджується в наш шкільний процес. Тому громадська рада і ця комісія громадської ради почала вивчати це питання. Зокрема, ми знали, скільки цих підручників з цими певними темами є в наших бібліотеках. От. І ми підняли це питання на громадську раду. Громадська рада за ініціативи громадської ради відбулася зустріч між педагогами міста, які читають цей предмет. І ми виявили, що дійсно ці проблеми є. І відбулася певна дискусія із вчителями-предметниками, які вели цей предмет на своїх уроках. І ми таким способом, розмова була важка, хочу сказати. Дуже важко було переконати вчителів-предметників основ здоров'я, як краще викладати ці певні теми. Але нам вдалося їх переконати все-таки, що деякі теми із цього предмету треба викладати в якійсь іншій християнській позиції, де би шанувалися християнські цінності, якісь моральні основи нашого суспільства.
23 грудня відбулося засідання нового складу громадської ради. Обрано нового голову. Але до цього, як відомо, саме ви займали цю посаду.
Що вам вдалося зробити за час перебування на посаді голови громадської ради?
Ну, звичайно, крім тих питань, які про що я тільки розмовляв, виникали багато інших питань. Ну, звичайно, громадська рада не була осторонь від політичних проблем, що відбулися в нашому суспільстві. Всі ви знаєте, що літом була така серйозна, серйозна проблема. Верховна Рада хотіла прийняти закон про рівність інших мов, про так звані регіональні мови. Громадськість міста, в тому числі громадська рада, включилася в цей процес. І ми виступили проти цього, щоб в Україні вводилася російська мова або інша мова як друга національна мова. Наша громадська рада взяла на себе ініціативу про збору підписів наших мешканців нашого міста. Ми зібрали на протязі 3 днів десь приблизно 10 тисяч підписів в підтримку української мови як єдиної державної мови. Що хочу ще сказати про діяльність цієї громадської ради. Це був процес, складний процес створення цієї громадської ради. Звичайно, в деяких питаннях ми не знали, як що робити, але тим не менше ми якусь структуру, організаційну структуру побудували. У 2012 році громадська рада розглядала такі питання. Ми провели громадське слухання соціальних служб міста з питань захисту дітей. В громадську раду з самого початку створення цікавили соціальні питання, питання, пов'язані з впровадженням механізмів захисту дітей через соціальні служби. І тому нами були поставлені конкретні питання директору Центру соціальних служб для сім'ї і молоді Лобою Володимиру Петровичу та заслухали заступника міського голови Залівського Андрія Івановича про роль Центру соціальних служб міста. Ось. Що я хочу сказати ще? В травні місяці минулого року ми провели такий активний захист на рівні міста проти узаконення гомосексуалізму в нашій державі. Зокрема, громадська рада, деякі громадські організації виступили з ініціативою провести такий мітинг проти запровадження, узаконення цього закону. Цей закон називається «Про засади запобігання та протидії дискримінації України», а також про заборону київським чиновникам проведення гей-параду в столиці. Ось. В червні місяці минулого року ми провели круглий стіл з питань життєдіяльності нашого міста. До нас, зокрема, звернулася дуже активна громадська організація, яка називається «Об'єднання «Законність і порядок», який очолює пан Володимир Петрович Ткачик, з пропозицією провести таке громадське обговорення, слухання серед представників громадських організацій, партій, політичних депутатів, тобто людей, яким не байдуже майбутнє нашого міста, із питань про Ну, ряд питань, які він висунув. Основне питання — це було перевезення пенсіонерів міським транспортом нашого міста, питання про міський ринок і ряд інших питань. Громадською радою було зібрано зацікавлені сторони, як сторони громадської організації «Законність і порядок», так і були запрошені члени виконавчого комітету. І відбулася така дискусія, яка сприяла взаємопорозумінню між владою та громадськістю нашого міста.
Нещодавно у Червонограді розпочався соціальний проект «Школа батьківства», який має на меті допомогти батькам порозумітися із дітьми, а також відкрити секрети успішного виховання дітей. Ви також берете там участь. Що спонукало вас прийняти участь у проекті «Школа батьківства»?
Дякую, дуже цікаве питання. Я сказав, що громадська рада, яка працювала в минулому скликанні, вона була така соціально спрямованою. І одним з цих напрямків – це соціальна робота серед населення нашого міста. Громадська організація «Новий початок» за сприянням благодійного фонду «Фарес» виступили з такою пропозицією, щоб, оскільки це питання дуже серйозно хвилює нашого міста, всі знаєте, що тверезий спосіб життя – це є дуже, дуже, як би кажуть, рідкісне явище в нашому місті. І ми вирішили, ці громадські організації поставили питання перед громадською радою запросити в наше місто активного поширювача тверезого способу життя на Україні, лектора Юрія Оробця, який приїхав до нас з Черкас. Він активно їздить по містах України і пропагує тверезий спосіб життя. І тому в серпні місяці минулого року відбувся такий семінар для громадських організацій, де були запрошені всі небайдужі громадські організації, і де було на високому рівні прочитано курс лекцій по собріології. Собріологія – це тверезий спосіб життя. От Юрій Оробець в доступній формі пояснив, розказав, дав конкретний матеріал для того, щоб працювати нам активніше в цьому напрямку. І, власне, по цьому проекту, цей проект закінчився, і ці ж громадські організації, інші громадські організації захотіли цей проект продовжити в нашому місті. Зокрема, було вирішено створити нову якусь громадську організацію, яка би пропагувала тверезий спосіб життя, ну, наприклад, «Твереза Україна». Ось. Була проведена відповідна робота. Я мав ряд зустрічей із представниками різних релігійних конфесій. Зокрема, хочу подякувати нашому настоятелю Михайлу Нескогузу, який активно включився який був активним також слухачем цих курсів. Він ні одного жодного заняття не пропустив, а також підтримав громадську раду в цій ініціативі. І тому за сприянням, за особистим його сприянням, а також за сприянням благодійного фонду «Фарес» і громадської організації «Новий початок», в нашому місті була створена громадська організація, яку ми назвали «Тверезе Прибужжя». І основною такою задачею це пропаганда здорового, безалкогольного способу життя.
І останнє запитання. Які ви бачите позитивні результати та вплив проекту «Школа батьківства» на суспільство?
Да, я особисто присутній майже на всіх цих заняттях. Я пройшов цей весь курс, попередній цей семінар. І хочу сказати мешканцям нашого міста, що цей проект є надзвичайно важливим, по-моєму, надзвичайно важливим, навіть важливішим, чим політична ситуація в Україні. Тому що всі сім'ї якось живуть, і в кожній сім'ї є якісь проблеми. Звичайно, одна з проблем – це є вживання алкоголю і наркотиків. Я по своєму особистому досвіду стикнувся з тим, що в мене син вживав наркотики. От, і ми стикнулися з тою проблемою, ми були шоковані, ми не знали виходу з цього положення, з цієї ситуації. Ось, людина гинула, дитина гинула на очах, і ми не знали, як вийти з ситуації. І нам в цьому допомогла якраз громадська організація «Новий початок». І хочу подякувати цій організації, яка активно сприяє, активно займається реабілітацією таких залежних, наркозалежних. І зараз мій син нормальний, в нормальному, як кажуть, звичка в нього ця полишила, склалися нормальні стосунки з нами. Ось, і тому я, як людина, яка пережила всі ці потрясіння, хочу запросити всіх інших батьків, які мають такі самі проблеми, відвідати цю школу. Проблема почалася, напевно, не з мого сина, проблема почалася, напевно, з мене, з наших стосунків, ну, між мною і дітьми. І, власне, цей проєкт, він якраз дозволяє батькам зрозуміти суть правильного відношення батьків і дітей.
Дуже дякую вам за змістовну розмову. Було цікаво та приємно з вами спілкуватися. А вам, шановні телеглядачі, нагадаю, що ви дивилися програму «Тверезе Прибужжя». До нових зустрічей!